Мої, посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Саме в тому і є та найбільша провина моя.
Все, мама, як тобі? Донечка виконала твою забаганку. Якби ще посуду помила, да?
Ну да, співати і я можу тоді.
Давай, делай.
А ти помиєш посуду?
Да, я помию.
Я вже помила.
Да. Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України.
Так не чесно.
Слава Україні!
Героям слава, з вами ми, сімейка Шелудьків, і наш невеличкий сільський блог про те, як живе наша сім'я, як ми тримаємо господарство. І не тільки. Рішили зняти коротесеньке відео, зробити невеличкий відеозвіт, а також поділитися з вами деякою інформацією. Хотів би подякувати за подаруночок, який нам прислали. Ми дуже любимо такі подаруночки. Надюшка вже з Вірушкою розпечатали. Віруська вже, що там було, МНД?
МНДМС.
МНД все вона з'їла. От, а батько тільки добрався. Добрався отак. От, не так. А, у нас камера за. Ні, нормально там камера виходить. От так. О. О. Так що, друзі, це у нас стяг від 71-ша окрема Єгерська десантно-штурмова бригада.
Окремо єгерська десантно-штурмова.
І дуже-дуже багато підписів від військовослужбовців. Цей стяг передали моїм дівчатам. Хлопці, ще один ведмедик, да?
Да.
Ведмедик, Кот, Вінниця, Кащей, Бджола, Колян, Покровськ, Травень, Буча, Бульдог, Полтава, Карась, Кременчуг, Маріч, Житомир, Тихий, Житомирська, СМТ Нова Борова, Ісус, Житомир, Білий, Троїцька, Титан і дуже-дуже багато.
Ворона. Лося.
Цей стяг передав, ну, хто дивиться мій канал, така цікава історія, є такий канал Юрій Фермагро. І, ну, моя сім'я, ну, не завжди любила це слово, коли ми говоримо, але війна і трішечки змінила позицію його до мене, мою до нього. І так як він також збирає, допомагає хлопцям, я бачу цю роботу, звертався він безпосередньо до мене неодноразово і трішечки ми йому допомогли, там зверталися, він також відганяв Kia Sorento, точно таку саму, яку ми відганяли в 77-му бригаду. Я так поняв, він відганяв, чи готується машина в 71-му, точно не знаю, чи це був попередній збір.
Трішки долучилися ми до збору, помогли зробити ТО, трішки скинули на резину. І Юра написав мені, що ми хочемо вам, ну, що хлопці хочуть передати твоїм дівчатам, я про них розказував хлопцям, іменно цей стяг у сім'ю Шелудьків. Я дуже дякую хлопцям, бережи вас Бог, дякую тобі, Юрій, за цей стяг.
Дякую.
Реально, ну як, ну не думав, що колись буду спілкуватися з тобою, ну але це життя.
А він там хіба один був?
А?
А він там один був?
То?
Просто.
Я не знаю. Це ж не я розпечатував, розпечатувала Віруся. Розпечатувала Віруся. Ну, але я ж кажу, як ми говорили з Юрою, війна, на жаль, це погано, але багато облич воно відкрило. І люди деякі міняють свої думки. Коли в нас були не дуже хороші відносини, але на даний момент об'єднала одна справа і приходиться спілкуватися. І якщо та людина, яка нам, наприклад, допомагає у зборах, за що я дуже вдячний, як люди пишуть, і мій болтик є, моя гаєчка є. Це дуже приємно, що тільки разом об'єднавшись, ми можемо це зробити. Та ні, він просто ще маленький був.
А, може, да.
Да, і ну, мені дуже приємно, що в нашій колекції буде ще такий стяг. От, хоч я ж кажу, останнім часом дуже багато поганих коментарів. Я, в принципі, дякую дівчатам, що вони їх не читають. Тому читаєте, ну, тому що вони трошки
Читаю. Да.
Будемо надіятися на те, що не всі люди такі.
штопорять. Бо... Да, і я, буває, я виставляю спільноту, і мені дуже приємно, коли от люди в спільноті, ну, буває, там під відео мало напишуть коментарів, а іменно коли ти виставив просто коментар негативний, і от 100 коментарів, там 300 людей, 300 лайків і 100 коментарів. Реально приємно, що люди підтримують і люди довіряють, але більшість людей просто судять по собі. Так що, друзі, я вам
Я завжди казала, що то пишуть ті, що нічого не роблять, і тільки.
і тільки що спілкувався з Сергієм Стрілецьким. Я йому говорив, навіть якщо ти сказав би, що Шелудько гамнюк, я все одно тебе вважав би, що ти просто, ну, просто він кремінь. Проживши в окупації, втративши все, не опустивши руки, працювати далі. І на сьогоднішній день він також підтримав збір. До мене зверталася одна жіночка. Я конкретну інформацію не можу зараз сказати, але є логістичні центри, де собаки. І ці собаки виконують бойові завдання. І я завжди кажу, що я більше навіть довіряю інколи тваринам, чим людям. І ці собаки, вони розміновують, шукають тіла, тобто вони працюють, і їм потрібен, як він правильно називається, це УЗІ-апарат.
Я розумію, це не тільки ним можна робити там вагітна свинка чи собака, чи ні. Ним же також можна знаходити осколки, якщо, наприклад, собачка розірвалася на осколках. Багато випадків є, тому що люди в нас живуть непонятно якими там історіями і непонятно яким життям, і гонять думку, що війна не в них, ну хай собі живуть і просто не мішають. Але це важливо і також і для тварин, тому що тварини спасають життя людей і роблять дуже важливу роботу. І ця жіночка до мене написала, я їй написав, що на даний момент ми тоді передавали на 77-му машину, зразу переключилися на 54-ту, і вже на 54-ту машина є, і разом з Ольгою Дубініною ми доб'ємо на автомобіль для спецпідрозділу. Не буду говорити, що це за спецпідрозділ, але це спецпідрозділ гвардії наступу. Видно по статурі хлопців, по озброєнню, ну, що це цікавий підрозділ. І я думаю, що я засніму відео, як буду передавати автомобіль, але тільки разом ми можемо це зробити. Оля дзвонила і все-таки оприділилися з автомобілем. Автомобіль я виставив у спільноті, виставив у Фейсбуці. Да, там деякі грамотні пишуть, ну, наверно, зайшла людина так зі сторони, подивилася і каже: ой, купіть хоч пару балончиків і покрасіть автомобіль, бо такі автомобілі яскраві довго не ходять. Ні один автомобіль із Шелудьківського двора, який ми купили разом з вами, не поїхав, не пофарбований. Всі машини поїхали технічно обслуговувані, укомплектовані і перефарбовані. Да, це дорого. Легше купити машину за 190 тисяч гривень, віддати і робіть, що хочете. Але якщо людина має в дворі автомобіль, ні, є в нас такі, що колеса відпадають, їдуть, отак воно їде. Завелося — добре, не завелося — погано, заведемо. Так не гоже, це життя. І резину міняємо, домкрати купляємо, компресори купляємо, ключі, балонний ключ, трос, каністру мастила і каністру тосолу або антифризу, ну антифриз в основному. Це вже є як правило. А це вже, оце тільки ця позиція, це вже більше 10, ну 10 тисяч гривень десь. Домкрат там 3 з лишнім, компресор 1800 і пішло по їх, і резина. Так що, я думаю, інколи краще жувати, ніж говорити, і про те, що про людину щось писати, то треба хоч чуть-чуть про неї знати. Я розумію, що до мене багато дзвонять хлопці, і сьогодні дзвонив хлопчина із 104-ї бригади, він про мене не знає, йому просто скинули мій номер телефону і сказали, оцей чоловік допомагає ЗСУ.
Я не волонтер, я їм об'ясняю, я свиней пасу, як там говорять. Але я кажу, така ситуація, ви кажу, ну я не можу вас заставити, щоб ви щось про мене знали, але ж ви повинні знати, до кого ви звертаєтесь і поняти історію, що я не взяв з мішка гроші і не пішов і не купив автомобіль. Ті, хто можуть так зробити, ті так не всі роблять. Є люди, які також роблять. Ну, але, вибачте, уви, не так. Так що я ще раз звертаюся до, бляха, я навіть не знаю, яке, сука, слово придумати, до блогерів українських, от тих, які говорять, що вже твоя війна, вона достала. Наші канали для того, щоб розгрузити ситуацію в державі, щоб людей відволікти. Дивіться, щоб не відволікалися і не кричали. Проще сидіти тихо, мовчати і показувати своє обличчя, таке, яке воно є, і на теренах Ютуба, і в себе по місцевості, там, де ви живете. І свої думки, а не в телефонному режимі або в переписці. В нас є війна, є Збройні Сили України або є для Збройних сил України. І третього на сьогоднішній день не дано. Так, ми працюємо для родини, для Збройних сил України і для перемоги. Так що я дякую всім хлопцям. Є в мене підписники, які дивляться, але, на жаль, не всі можуть дивитися шелудьківські відео. Я дякую всім хлопцям, я дякую всім дівчатам за кожен ранок, коли я встав і дихнув свіже повітря і можу працювати далі, хоч дуже не хочеться. І моя родина працює в цьому напрямку. І ті люди, які мені пишуть там, по чому ви тушонку продаєте, ми вже забули, яка в неї була ціна. Просто забули, яка в неї була ціна. Тому що на даний момент трошки господарство менше і трошки знайомих стало більше. І кожен раз ще зборами автомобілів виходить, що Леся Петрівна, ну, ми фактично там декому, і то тушонку ми вже не продавали, мабуть, місяців 3, мабуть, да? Може, ну, може трошки менше. Даже?
Ні, ну так масово люди зараз і не купують, так як купували на початку війни.
Да.
А навіть що саме цікаво, і не купують, ну там не питають, що там для хлопців чи там для воїнів. Ну, мабуть, більше всього, що усі настільки впевнені, що з харчуванням все добре.
Ну, ми вже давно і не знімали відео.
Ну, добре, то добре, але не скрізь.
Ну, не всіх підрозділах.
І як он Рома нам розказував, як вони і зайців убивали, і фазанів, чи що там стріляли, бо не було чого їсти.
Да, ну, ситуації різні. І до мене звертався хлопчина в Березані, мене зустрів і каже, ти ж там допомагаєш, а будеш їхати, попроси, можливо, згрупіруватися, щоб хлопцям привезти продукти харчування. Тому що є підрозділи, про які знають, до яких їздять волонтери, а є такі підрозділи, до яких не їздять волонтери. І він до мене приїжджав, мене вдома не було. Ну, я йому дав Вікин номер, він повинен був созвонитися, і якщо ми будемо їхати, дасть Бог, кинемо кліч. Баришівській хунті, як завжди, дякую. Дякую Наталії Сомовій і її дівчатам з НВК. Це у нас, виходить, боже, Ярашківське.
З миру по нитки, Путіну петля. А також не буду вже бігти в хату. Наталія сьогодні привезла цілий кульок вишитих картин, деякі з рамочками, деякі без рамочок. Передала жіночка, вона каже, навіть не знаю її ім'я. Просто почула, узнала і передала. Так що стяг від 71-ї окремої єгерської. Дякую вам, хлопці, дякую, що даєте нам можливість. А також прийшла нам посилочка. Я так розумію, це у нас із столиці, приватна особа від Наталії, не буду фамілію зачитувати, але розкажу, як ця посилочка попала до мене. Вчора дзвонить до мене дівчина, говорить, я вас не знаю, але є в мене знайома хороша, і, на жаль, вона на даний момент знаходиться трішки в іншому місті і не може вона допомогти, але дуже-дуже сильно хоче. І вона мені поставила задачу, одна із робіт знаходиться в столиці. Не знаю, що це за робота, але, каже, сказала переслати вам, дайте мені, будь ласка, адресу. І от на даний момент це одна із робіт. А бувши в Києві В'ячеслава, теж дзвонила мені хмельницького жіночка і каже, я теж дуже плачу, я дуже сильно хочу допомогти, але не можу. Я пенсіонерка, але в мене є дві вишиті картини. І можна я вам покажу, якщо сподобається, я вам вишлю. Вона мені поскидала фотки, мене аж до мурашок. Кажу, круто, без питань. Також вони, я думаю, завтра прийдуть, ми зробимо рамочки і виставимо на аукціон. Ну, Надюшка вже дуже сильно хоче побачити, що тут у нас.
А туди все сюди.
Мені вже самій цікаво.
Цікаво.
Це тут ми. Ми просто ж не знаємо.
Це вірухи немає. Ну, віруха, не миється. Да.
Побачимо.
Да. О, нічого собі.
Так що, друзі, така картина. Я не знаю, як звати цю жіночку.
Супер вообще.
Це я трошки ближче піднесу, покажу. Я поки навіть стреч не знімаю. Видно, да? О, то така картина. <laughs> Дівчата трошки шоковані. Бісером це все оздоблено. Це жіночка, яка дуже сильно хоче допомогти, але, на жаль, вона... Дав би Бог, щоб все було добре і все буде добре. Так що дякую я Наталії, що вислала картину.
Дякуємо.
Дякуємо цій жіночці. Ну, сказали, щоб нічого не говорити.
Я надіюсь, що хтось із глядачів, я думаю, буде, ну, можна навіть зараз, якщо комусь вона сподобалася, ви зможете написати в Viber чи WhatsApp, в описі під відео або в коментарях буде указаний мій номер Viber, на який я відповідаю там переписками. Якщо людина хоче зі мною созвонитися, пише мені, я потім приходжу в будинок, беру номер телефону і з іншого телефона дзвоню те, що біля мене. Так що, хто хоче поставити ставку, будь ласочка, напишіть у Viber чи WhatsApp, і буде отака у вас картина красуватися. І буде ще дуже-дуже багато робіт. А також повторимося, ще у нас одна робота від нашої Танюшки. Вона знаходиться у нас тут поки. От така гільза із Гуляйполя. На ній є таке карбування, вирізане тризубець, отака гравіровка і наш військовий, який повернувся з полону. Так що також можете писати ставочки Viber, WhatsApp. Ну, я думаю, да, що ми її не продамо, це точно. І ця гільза, яка продасться, ці кошти підуть ще в один спецпідрозділ. Ми вже за дві гільзи їм перерахували кошти, вони вже поремонтували один автомобіль. І я думаю, що якщо продамо цю гільзу, не думаю, ми також передамо ті кошти хлопцям, це Андрію Іванюку із Запоріжжя. Так що, якось так. Є бажання, пишіть. І ще буде дуже-дуже багато інших робіт. А також прийшла нам посилка з Італії для хлопців, для військовослужбовців. Ну, ми її мусимо розпакувати, тому що там, де легка, це точно всі речі йдуть у шпиталь. А ця посилка трошки більша, теж людина мене фактично не знає, там побачила один чи два відео і схотіла долучитися.
Так ти ж скажи, хто переслав.
Фух, у мене просто на тому телефоні записано, Інна її звати.
А там?
Тут не написано, тому що посилка передана з Італії. І в мене її крутилася фамілія, і я просто трішечки.
Це не військовий.
Да, ну тут, чому ми хочемо показати? Бляха, ну як же ж її звати? Інна.
А тобі ще хай телефон принесе.
Він ось у мене стоїть, я на ньому просто знімаю відео.
А.
І в мене більше немає тут. Ми з нею созванювалися, але тут він не записаний. Я знаю, що звати Інна, вона працює, вона в Італії. От. Завтра також ми будемо зустрічатися на трасі Київ-Харків, я думаю, десь в районі 8 години. І з Віталієм вони будуть гнати швидку допомогу від їхнього волонтерського центру. Точно не знаю адресу куди, але в ту сторону. І ми з ним тоді спілкувалися, що Ту соляру, яку мені привіз Руслан із 77-ї бригади, так як нас заправив молодий фермер, Андрію, тобі дякую, твоєму батькові. Ми заправимо цю швидку допомогу, бо він до мене звернувся, чи ніхто не зможе нас підтримати, щоб заправити автомобіль. Кажу, ми постараємося це зробити. Головне, до нас доїдьте. Я думаю, на решту шляху ми заправимо. Так що завтра буду виїжджати, буду заправляти цей автомобіль. І щось Віталій говорив, можливо, будуть якісь продукти з Італії. Так що, чи Кравець, Інна Кравець, скажи. Це теж жіночка, яка працює в Італії, і вона тут дуже сильно хотіла допомогти військовослужбовцям і шпиталь. Тут є такі носки, ми їх просто потім розподілимо по хлопцям. Є такі панамки, ну не знаю, підуть вони хлопцям, я думаю, на літо підуть, камуфльовані. Шоколад чорний. Тож розподілимо. Ну, я думаю, що Леся Петрівна, я думаю, що можна буде Роману трошки відщипнути, так як він завтра буде їхати. От. Трохи післязавтра. От. Це я не знаю, що це таке. Тропікан, Пурачина. Чай? Це чаї.
Чай, наверное.
Тож ми його розподілимо просто в різні, ну, щоб воно було, щоб ми знали, що воно є, щоб не в одні руки. І це таке, я так поняв, кофе, да, в пакетиках. Кофе швидкого приготування. Це речі якісь також. Ну, я думаю, це вже на госпіталь, мабуть. Ну, дай подивимося. Бо мені розказав, вона теж так нервувалася. Рукавички.
Ні, це рубашечки, да, футболки.
Так.
Да, сталося.
Тут теж якісь речі. А, це тут ще є тканини. Отакі тканини, я так поняв, це на дівчатам треба буде відвести їх, щоб пошили, ну, де шиють труси. От, хлопцям. Це Оксані туди на вокзал. Ще тут багато рукавиць іде. Капець. Ми наче балакали, так говорила, те-то, те-то, те-то. Це треба буде якусь коробочку, Леся Петрівна, наверное, ще одну, щоб нам розподілити продукти харчування окремо і.
Ага.
Опа.
Аккуратнее начать.
Мені нравиться, як ви відкриваєте посилки.
Ні, ну я розумію, але ж його треба по-любому розібрати.
А убирать потім Лесі Петрівні.
Це я так поняв, це буде йти теж на госпіталь. Це. Ти у нас читати вмієш? Це у нас, мабуть, шампунь або гель.
Хавай.
Ні, це не шампунь і
Ні, це гель для душа.
це для душа?
Це якісь теж, мабуть, якісь шоколадки чи що.
Це мило.
А, мило? Є це мило, да.
Таке в готелях роздають.
Все, тоді це ми даємо, да, це індивідуальні речі хлопцям. Тоді давай сюди, мабуть, кинемо рукавиці і носки в цю велику коробку. Або...
Як скажеш.
О.
Я согласна на медаль.
І такі одні тактичні рукавички.
Це одні двоє.
Ні, вони хіба. А це хіба не тактичні?
А, такі, да. Це такі, як водителям.
Да.
І це, мабуть, щось такого плану.
Це теж тактично.
О. Так що якраз, кстати, будемо їхати, трохи передамо хлопцям носків, шоколад. Я думаю, на госпіталь ота посилка вся, походу, там ідуть одноразові всякі речі, вона легенька.
Мені здається, це навіть не чай. Це типа як сок, то я, мені здається, то як юпі.
Тропікан, кура.
Юпі, знаєш, в нашому дитинстві було, то заливаєш водичкою.
Це туди до продуктів харчування.
Я щось так думаю.
О, оце продукти харчування.
Да не відкривай.
А це гелі. Ну, а це речі всі сюди тоді.
Туди речі.
Ні, це ж тут тільки тряпчане.
Ладно.
Так що посилок, ну тут я думаю, що тут усе йде на госпіталь. Хтось скаже, може не треба розпечатувати посилки, але я думаю, що треба знати, що там є. Да, тут все у нас йде, от, це не памперси, це одноразові, типа, нижня білизна, як памперс.
Ну, типу, да.
Да. Так що це у нас піде в госпіталь, я не знаю, цей раз ми не будемо, можливо, заїжджати в Дніпро. От, можливо, будуть їхати тут поруч десь дівчата передамо, а ні, соберемо і на наступний раз, коли будемо їхати
І можна буде туди все.
на Дніпро?
Ні, туди, на ту кухню там, де.
А, ти маєш на виду туди на базу торпедних катерів. Так. Так що я, кажись, Інна Кравець, якщо пам'ять не зміняє, ну, тому що мені буде тоді невдобно, якщо Шелудько трохи натупив. Так що, друзі, дякую за довіру, дякую за підтримку. Ну, реально, ну, бляха, приємно. Я на цьому буду завершувати відео. Це все діло розподілимо між хлопцями, будемо їхати, пороздаємо. Цей раз не знаю, куди ми будемо їхати, в яку, ну, скільки буде точок, ну по-любому будемо їхати в пару точок. І з автомобілем щось передамо, і куди будемо заїжджати, так само, як і в прошлий раз, будемо роздавати хлопцям безпосередньо, тому що такі речі, як шкарпетки, такі речі, як рукавиці, ну, реально шкарпетки це взагалі таке взяв і викинув, тому що там, на жаль, умов, там жити нема умов, а не то, що там стиратися. Це вже коли хлопці виходять там на якийсь момент, там, населений пункт, там помитися. І то Це просто печально. Я дивився відео, коли запитували військовослужбовця, скільки комплектів форми одягу він поміняв за 12 місяців. Це навіть більше, ніж одна форма на місяць. Тому що, ну, по-перше, умови, по-друге, хто згоріла, то ще, ну, а в нас люди, що там, держава забезпечила, і хлопці купують за свої кошти. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати. Всім ще раз дякую, дякую за довіру, дякую за підтримку.
Опять.
Всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Леся Петрівна вже за нами всю шук-шук.
<laughs> Вимітайтеся.
Бувайте здорові. Так що всім пока-пока.